Книш дуже смачна, але сьогодні забута випічка. Її можна зустріти як в Енеїді Івана Котляревського, так і в народних прислів'ях. Поки баба спече книші, то у діда не буде душі. На заході України книшем називали пиріг, начинений гречаною кашею і товченою картоплею. Та оскільки в мене на каналі є пісний, не менш відомий яворівський пиріг з гречкою, то книші я сьогодні буду начиняти дещо інакше. Колись пісні книші були традиційною стравою на святвечір та й взагалі невід'ємною частиною різдвяних свят. Від Різдва аж до Водохреща, бо ж перед водохресною вечерею господар саме з книшем під пахвою обходив з освяченням хату й господарку. Щоб збагатити колір та смак пісної хлібної випічки, замішувати буду на гарбузовому відварі разом з пюре. Почистити гарбуз від шкірки та порізати на шматки. В рецепті потрібно двісті грамів пюре. Все, що залишилося, розклала порційно та заморозила. Тож тепер, щоб спекти наш з вами улюблений гарбузовий хліб, потрібно просто розморозити пюре. Тим часом відварюю картоплю в мундирах. Для замішування нам потрібно ще й двісті мілілітрів гарбузового відвару. В пиріг з картоплею, а саме до тіста, я додаю свою улюблену приправу пажитник, або ще, як його називають, сінник. Тож розмішуємо всі необхідні інгредієнти для опари та відставляємо на деякий час, орієнтовно тридцять-сорок хвилин, аби запрацювали дріжджі. Зі всієї необхідної кількості просіяного борошна беремо пару ложок для опари. Начинкою для книшів буде відварена в кожушках картопля та тушкована цибуля. Чому відварена в кожушках? Тому що так вона зберігає свої поживні речовини та не водяниста.
Тушковану до золотистого кольору цибулю змішуємо з товченою картоплею, солимо за смаком. Я ще додала зеленої цибулі та меленого перцю. Якщо ж пекти книш не пісним, то начинки можуть бути навіть солодкими. Це буде і сир, і вишня, і мак. В тісто ми можемо додати кисляк чи молоко, а зверху готовий книш змастити яйцем. Проте книш, яким на святвечір накривають кутю, має бути обов'язково пісним. Дріжджі активно запрацювали, починаємо вимішувати тісто. Завдяки опарі воно буде підходити набагато краще та швидше. Знаю, що сьогодні багато з вас шукає та планує накрити стіл на святвечір такими стравами, яких не куштували раніше, але щоб обов'язково нашими українськими. Тож нехай цей рецепт об'єднає українські сім'ї і на різдвяному столі біля куті буде стояти запашний книш, який ви спечете за рецептом «Кухня як релакс». І нехай це буде наше спільне Різдво з колишніми українськими стравами. І ще з нетерпінням буду чекати, якщо хтось із вас поділиться в коментарях своїми родинними традиціями, своїми звичаями, які від дідів-прадідів перейшли і до вас. В давнину господиня пекла повну піч книшів, і коли приходили колядники, господар чи господиня обдаровували колядників книшем за файну коляду. Тісто вимішувати маємо доти, доки воно не стане ніжним та еластичним. Перекладаємо в чистий посуд, змащений олією, і нехай вам не здається, що воно, можливо, зарідке. Коли ви будете вимішувати, формувати книші, ви будете мати можливість спокійно підсипати борошно, аби вам було зручно це робити.
Тісто гарно підійшло, тож зараз покажу та розповім вам про найцікавішу частину приготування книшів. Книш міг бути круглим чи продовгуватим, тільки з тіста, а чи містити начинку, але всі ці вироби об'єднує те, що тісто завжди згинають, підгинають з країв. Тож викладаємо тісто на підсипаний борошном стіл і для збагачення киснем кілька разів складаємо конвертом. Ділимо на двоє. З цієї порції в мене вийшло два книші діаметром двадцять сантиметрів. Покажу вам два способи формування, а ви обирайте той, який більше до вподоби. З тіста формуємо паляницю та надаємо їй форму кола. Можна це зробити руками, а можна для швидшого результату розкачати качалкою. Краї тіста обережно витягуємо руками, аби вони були тоншими за саму середину. По колу викладаємо начинку, стараємось робити так, аби її було скрізь рівномірно. І тепер загинаємо краї тіста до середини, притискуючи його руками, аби при випіканні начинка залишилася всередині. З другим книшем робимо все майже так само, тільки по колу надрізаємо його так, аби утворилося сім пелюсток. І тепер в кожну пелюстку викладаємо по ложці начинки і теж будемо закривати її до середини.
Переносимо книші на форму та потрібно дати їм трохи підрости. Зверху змащуємо їх олією. Я один змастила оливковою, а другий соняшниковою. Книш з оливковою олією був ароматніший і скоринка така більш хрусткіша. Тепер дуже цікавий момент. Колись книші пекли з душею або ж печаткою. Вони відрізнялися від звичайної хлібини тим, що перед випіканням посередині вгорі на ньому змоченою у воді або олії склянкою витискали кружальце або розетку. У печі це кружальце запікалося і утворювало своєрідну душу. Я сьогодні взяла дві склянки з різними візерунками. І ось така краса у мене вийшла. Випікати маємо п'ятдесят хвилин при сто дев'яносто градусів. Смакували такі пироги з борщем, грибною юшкою, капусняком чи журом. Недарма кажуть, що кухня – це душа народу. Наші предки володіли надзвичайними знаннями з приготування найрізноманітніших страв, використовуючи прості та легкодоступні продукти. Ми маємо пам'ятати, знати і поважати ці знання, які вони залишили майбутнім поколінням, щоб берегти культурну спадщину нашої нації. А з вами була Кухня як Релакс, і я вже побігла готувати ще одну забуту колишню українську страву.